Друзі, всім привіт! Цю романтичну алею сакур висадили у Бонні у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Подивіться, як вона відтоді розрослася. Ці дерева, як і тисячі інших у Бонні, потребують догляду і захисту. Тож пропоную у цій серії розібратися, як німці піклуються про зелені насадження. Сакури приваблюють у квітні до району Бонна Альтштадт, старе місто, тисячі туристів. По акуратно сформованим кронам дерев видно, що за ними старанно доглядають. Окрім естетичної краси, японська вишня ще й очищує повітря у загазованому центрі міста. Однак Бонн може пишатися не лише своїми сакурами. Тут чудово почуваються і велетні каштани, і платани, і секвої. Загалом на вулицях Бонна висаджено щонайменше тридцять тисяч дерев. Усі вони захищені законом. Керує доглядом за ними головний садівник Бонна Дітер Фукс.
Diese Pflegeabteilung hat dann verschiedene Gartenmeisterbezirke, so nennen die sich hier.
Наш відділ догляду за деревами має різні райони, закріплені за старшими садівниками, так званими гертнермайстрами.
Das heißt zum Beispiel, die Rheinaue ist ein Gartenmeisterbezirk.
Наприклад, цей парк Райнау є одним з таких районів зі своїм старшим садівником, у підпорядкуванні якого ще приблизно п'ятнадцять робітників.
Da ist ein Meister plus ungefähr äh, fünfzehn Mitarbeiter. Genauso gut ist die Baumkolonne ein, quasi ein Gartenmeisterbezirk, der aber stadtweit arbeitet.
Ще у нас є бригади догляду за деревами, які виїжджають в разі потреби по цілому місту.
У підпорядкуванні пана Фукса двісті вісімдесят п'ять людей. Бонн поділений на одинадцять районів, закріплених за старшими садівниками. Одна з комунальних бригад із догляду за деревами сьогодні працює у центральному парку Бонна Райнауе. З німецькою точністю і прискіпливістю всі дерева парку занесені до електронного кадастру і пронумеровані. Керівник бригади всі результати сьогоднішніх робіт щодо кожного дерева фіксує у своєму планшеті.
Тут ми видаляємо всю засохлу деревину і трохи вкорочуємо дерево, тому що йому бракує життєвої сили. Ми бачимо, що запропонував контролер – вкоротити засохлу деревину приблизно на п'ять сантиметрів, зменшити частково крону. Я маю вписати сюди причину, чому я це зробив, у даному випадку для безпеки руху. Тепер просто зберігаємо ці зміни і дивіться, дерево, яке тільки що було позначене помаранчевим кружечком, яке ми вже обробили, тепер стало зеленим.
Я прошу показати всю історію дерева. Гідо жартує, що дерева не підпадають під закон про особисті дані, і показує історію верби. Я щиро вражений. У кадастрі є своєрідний паспорт на кожне дерево. Нашій вербі п'ятдесят три роки, висота чотирнадцять метрів. Є розмір її крони, стовбура, а також дати і результати усіх попередніх перевірок дерева.
Контролер перевіряє, чи безпечне дерево для руху на дорозі.
Kontrolliert, ob der Baum verkehrssicher ist. Und äh, wenn der Baum vom Zustand her so schlecht ist, wo der Kontrolleur sagt, äh, der Baum ist mehr absterbend wie gesund, sagt der, legt der Kontrolleur eine weitere Augenscheinahme fest.
І коли воно у такому поганому стані, що контролер вважає, що дерево слід зрубати, тоді на нього мають подивитися ще двоє людей. Це додатковий контроль, який ми здійснюємо.
Das ist also eine äh, zusätzliche Kontrolle.
Здивувало мене й те, що стан дерева мають перевірити аж троє людей, перш ніж вирішити, рубати його чи ні. Знак «Обережно обрізка дерев» і стрічка, натягнута по периметру падіння гілок, застерігає перехожих і велосипедистів не перетинати зону робіт бригади. За рухом на доріжках стежить працівник з рацією.
Es ist wichtig, dass man miteinander kommunizieren kann, weil wenn
Важливо, щоб ми між собою могли комунікувати, бо коли ти весь вкритий кроною дерева, тоді ніхто нікого не бачить. І якщо хтось із перехожих заблукав у зоні робіт, я маю встигнути попередити, щоб припинили пиляти.
Цікаво, що амбушюри навушники виготовляють індивідуально, враховуючи форму вушної раковини людини. Так само роблять професійні музиканти, що виступають на гучних концертах. Навушник, що сидить у вусі, береже його від зовнішніх децибелів від бензопили. Після інструктажу з техніки безпеки залажу у кошик підйомника, щоб відчути, як працюється у кроні дерев. Ну що ж, друзі, а зараз підйом на висоту двадцять два метри. З цієї висоти парк Райнаве я ще не бачив. Подивіться, яка краса. Один з робітників бригади Клаус сам може і пиляти, і керувати підйомником.
Hier meine zwei Hiebe und somit äh, der Ast ist äh, sehr lang Ja.
Гілка дуже довга і недостатньо стабільна під час вітру, через це я її вкорочую.
und äh, nicht äh, stabil genug im, bei Wind und deswegen äh, schneide ich ihn kürzer.
Я.
Das
Так буде ясніша картина. Для догляду використовую електричну пилу, її легше завести і вона менше важить, ніж бензинова, та й більш сприятлива для довкілля, бо немає викидів. Бензопили ми використовуємо для щільної деревини, коли треба спиляти ціле дерево.
Виявилося, що пиляти гілку у кошику підйомника справа не з легких. Вітер хитає гілку, до того ж розхитується сам кошик. Без шолома із забралом сіткою, щільних рукавиць і спецвзуття зі сталевим носком пиляти заборонено. Спускаюсь на землю і питаю головного садівника Бонна, а що станеться, якщо хтось надумає спиляти дерево самовільно?
Wenn man wirklich als, äh, als äh, Privatmann, als Privatfrau einen geschützten Baum fällt, dann ist das, äh,
Коли хтось у приватному порядку зрубає дерево з нашого реєстру, тоді вони отримують штраф.
dann kann es
Гадаю, він може сягати п'ятдесяти тисяч євро.
äh, fünfzigtausend Euro gehen.
По закінченні робіт бригада подрібнює всі гілки. Тирса з них піде на компост і прибирають за собою всі сліди. А фахівцю я поставив ваше запитання, глядачі, з коментарів, як у Ф Р Н борються з омелою.
Wir machen eigentlich nichts, weil das Problem ja ganz einfach äh, ist mit der Milbe, äh, die ist im Baum und dringt da in den Holzkörper ein, sodass sie die Milbe auch gar nicht entfernen können.
Ми, власне, нічого не робимо, бо проблема з омелою полягає в тому, що вона вже глибоко всередині тіла дерева, тож ми не можемо повністю видалити паразита.
Ne?
Птахи їдять білі ягоди омели, перелітають далі, і таким чином омела розповсюджується.
Die Vögel, die Beeren, die weißen Beeren, die Stützen sich nehmen, damit weiterfliegen.
А як же ж діяти, якщо треба спиляти дерево у себе на приватному подвір'ї? У Ф Р Н діють такі правила: якщо дерево на рівні один метр від землі має охоплення стовбуру понад вісімдесят сантиметрів, необхідно отримувати окремий дозвіл у мерії в управлінні зелених насаджень. Їду на інший берег Рейна у містечко Бад-Гонеф, де на приватних подвір'ях багато дерев, яким по сто, а то й більше років. Я завітав до пані Сонії Швагер. Її родинний будинок, побудований у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, ледь не зазнав серйозних пошкоджень, коли ураган Фредеріке зламав навпіл двадцятиметровий кедр. На щастя, ніхто не постраждав. Дерево впало на порожню проїжджу частину.
Dann musste ich die Feuerwehr anrufen.
Тоді я зателефонувала рятувальникам.
Die Feuerwehr kam und hat den Baum zersägt und die Teile alle hier reingeworfen.
Вони приїхали, порубали дерево і перекинули його частини з дороги мені назад у двір.
Und da stand aber noch ein großer Restbaum, der drohte da auf das Nachbarhaus zu kippen.
Однак тут залишилася стояти ще велика частина дерева, і була велика загроза, що воно завалиться.
Und dann musste jemand von der Stadt kommen, weil man eine Fällgenehmigung braucht für einen solchen Baum, wenn man ihn abhacken will.
Тож приїхали люди з мерії, щоб все це задокументувати і видати мені спеціальний дозвіл на вирубку.
Und dann habe ich vierzehn Tage gewartet auf die Genehmigung.
Я чекала на дозвіл чотирнадцять днів.
Ось так виглядає письмовий дозвіл на вирубку дерева від мера містечка Бад-Гонефа.
Verpflichtung Ersatzpflanzen.
Треба його зберігати при собі і після того, як дерево зрубали. На випадок, якщо раптом пильні сусіди, яким подобався вид з вікна на дерево, наскаржаться відповідним службам. Тепер дров для каміна з поваленого кедра вистачить ще на багато років. Однак на цьому історії з поваленням дерев на подвір'ї пані Швагер не закінчилися.
Und hier stand eine sehr große Fichte.
А тут стояла дуже велика ялина. Я боялася, що оскільки тут залишилося лише одне дерево такої висоти, наступний великий шторм може це дерево теж зламати, а мене, можливо, в цей час не буде вдома, щоб проконтролювати, коли це станеться.
Und weil ich Angst hatte, weil dies der einzige Baum war, der hier noch stand in dieser Größe, dass der nächste Sturm diesen Baum auch umwerfen würde und ich das vielleicht nicht kontrollieren könnte und nicht zu Hause wäre, habe ich die Stadt gefragt, ob ich diesen Baum auch fällen darf.
Тому я запитала місто, чи можу я це дерево теж зрубати, просто через побоювання, що воно впаде на будинок сусідів.
Einfach aus Gefahr, weil er sonst sicherlich auch vielleicht ins Nachbarhaus gefallen wäre.
Після виїзду експертів і контролерів на місце та обстеження дерева було ухвалене друге позитивне рішення на вирубку. На підставі того, що під час вітру, якщо стояти біля дерева, відчувалося, як коріння піднімає землю. До дозволу мерія додала також припис про зобов'язання господині висадити замість повалених нові дерева і перелік, які саме породи дерев це можуть бути. І, звичайно ж, доклали рахунок за виконані послуги – сто п'ятнадцять євро. Друзі, а зараз вам хочу показати те, що мене особисто дуже вразило. Подивіться на розмір цієї секвої на подвір'ї будинку фрау Швагер. Для розуміння масштабів порівняйте розмір дерева і будинків, які стоять біля нього.
Секвоя настільки затіняє садочок, що у спекотний день тут можна спокійно проводити родинні пікніки. Незважаючи на те, що коріння могутнього дерева дещо псують вид ідеального газону, господиня у захваті від невибагливого гіганта.
Wir pflegen diesen Baum eigentlich überhaupt nicht.
Ми взагалі ніяк не піклуємося про це дерево, єдине прибираємо голки, які опадають навколо.
Fegen immer die Nadeln nur darunter.
Цікава деталь. Одного разу, коли пані Швагер поралася на своїй ділянці, викопала з-під землі дві кам'яні лавки, дуже схожі на витвори періоду Римської імперії. Також знаходила дерев'яні старовинні інструменти для ремесел, а біля своєї ділянки пані Швагер викопала гранітний солдатський надгробний хрест і каску, які зберігає на знак пошани до померлих. Якщо кущі й дерева на приватній ділянці будуть неохайними і заважатимуть руху на проїжджій частині або розростуться на ділянку сусіда, можуть виписати штраф до півтори тисячі євро. А ось так відбувається догляд за деревами навколо медіакомпанії Deutsche Welle. Підприємства зобов'язані самі дбати про те, щоб зелені насадження на їхніх та прилеглих територіях були доглянуті. Вони можуть замовити послуги у приватних фірм або сплачувати внески міським комунальникам. Роботу біля Deutsche Welle виконує двоє людей. Андреас Маукіш сам і гілки пиляє, і керує підйомником, який нагадує гібрид механічного павука з місяцеходом. Його колега прибирає гілки і водить вантажівку, яка перевозить підйомник.
Not aus, Ketten hoch und runter, äh, Korb kippen,
Ось тут аварійна кнопка, тут вгору, вниз, кошик перевернути, кошик обернути, вниз, вгору, ліворуч, праворуч. Все це керується чотирма важелями.
alles über die vier Hebel hier.
А чи любите ви вашу роботу?
Ja, auf jeden Fall.
Так, безумовно, я отримую задоволення завжди десь на іншому місці, внизу, вгорі, у дощ, вітер, у будь-яку погоду. Це чудово, я нічим іншим і не хотів би займатися.
Ich will nichts anderes machen.
Друзі, у коментарях ви запитували, чи білять німці дерева. Відповідь так. І ось він приклад.
Однак дерева фарбують не з нагоди першого травня і не в комплекті з бордюрами. Вкривають спеціальним захисним шаром лише нововисаджені дерева, щоб вони добре прижилися на новому місці. До речі, друзі, подивіться на ці нововисаджені дерева. Їх привезли не з садового центру, а з Баумшуля, дослівно школу дерев. Чи цікаво вам дізнатися, що це за школа? Та що ще б ви хотіли дізнатися про Німеччину, пишіть у ваших коментарях. І я обов'язково про це розповім в наступній серії. Побачимось!